Бро, знайдемо тобі дівчину в центрі Києва.
Можно попробовать.
Як звати тебе?
Саша.
Саша, скільки років?
17.
Через Silan Date знайдемо. Я тебе фотографую, відправлю анкету, можливо, хтось онлайн. Як тобі така дівчина? Пишемо, хай підходить до нас.
Так, давайте.
Гарно?
Ну,
Тоді що, чекаємо її тут. Це ж ти з Silan Date, да? Як тебе звати?
Аліса.
Скільки років?
Ну, 16.
Пішли, тобі хлопця знайшли, йди сюди, йди сюди. Спілкуйтесь протягом хвилини, якщо вона проходить, йдете гуляти.
Привіт.
Привет.
Як тебя звать?
Саша, а тебя?
Алиса.
Прикольно.
Сколько тебе лет?
Мне 17. А тебе?
Мне секрет.
Ты чем-то занимаешься сейчас?
Танцами.
А учишься где-то?
Секрет.
Скільки має хлопець заробляти для тебе?
Дивлячись, де жити.
Ну, в Києві.
Ну, якщо, наприклад, на правому березі, то тисяч 30 точно.
А на лівому?
На лівому 20 можна.
Типа, той хуже лівий берег, да?
Ну, я з Троєщини.
Що вас ще цікавить?
Скільки в тебе було дівчат?
То десь три.
Друзі, ви один одному сподобались?
Так.
Тоді можете обнятися, обіймайтесь. Не хочете обійматися?
Ні.
Тоді беріться за руки, йдіть гуляти.
Ні.
Все, ви не хочете обмінятись контактом?
Ні-ні.
Все, тоді, на жаль, сьогодні пара не склалася. Вони один одному не сподобались. Ну що ти зробиш? Таке буває, але ви обов'язково знайдете свою половинку.